Haenel – це на сьогоднішній день прямий конкурент Хеклера в Європі. Bundeswehr відмовився від цих гвинтівок, повернули їх в двадцять першому році було рішення суду, що їх потрібно утилізувати.
Вона легесенька, це не Хеклер. Тут у нас є одна к'юдішка, друга к'юдішка, третя к'юдішка і четверта.
Кожен з виробників між собою взаємодіє, підганяють під них свої комплектуючі, і таким чином на виході ми отримуємо чудовий карабін, повністю укомплектований, повністю готовий для роботи. І саме важливо, що всі мають свій експериментальний центр, що Haenel, що бі ті, що Хеклер, де ця зброя тестується під навантаженням, і тільки після цього вона поступає уже на ринок чи військовий, чи цивільний. От тут якраз диванні експерти, будь ласка, максимально вривайтесь, допоможіть нам, бо Google не знає. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні визначний день. Сьогодні ми з нашим другом Ігорем зустрілись для того, щоб зробити наступний огляд німецької зброї в триста восьмому калібрі. Це гвинтівка бренду Haenel. І зараз хочеться вам нагадати, що ми не канал про зброю, ми благодійний фонд, який почав свою роботу в двадцять другому році саме з допомоги військовим в напрямку високоточки, деяких карабінів в калібрі РЕМ двісті двадцять, ну, в двісті двадцять третьому калібрі. І звідси з'явилась ідея, оскільки ми в цьому потрошку почали розбиратися, знімати на нашому каналі благодійного фонду огляд зброї. І так, відео за відео потрошку воно набирає переглядів. Ми читаємо дуже уважно ваші коментарі. Хтось в тему пише, хтось не в тему, але хочеться тут окремо для тих поціновувачів, в кавичках, нашого контенту, хто пише всяку херню, нагадати вам, що ми не експерти, ми люди, які люблять зброю. Ігор конкретно експерт в залізі, в матеріалах, тому що Молодган спеціалізувався на тюнінгу до зброї, і він, як ніхто в Україні, в цьому розбирається. А там хто в якому році що зробив, який патент, це якраз ваше діло тих диванних експертів, які на нас дивляться, і можете там писати дати, поправляти, там, про сто двадцять кілограм, про посадки, що там хтось десь там не гниє і так далі. Повірте, в нас колись буде в майбутньому випуск, де ми на всі ці цікаві, в кавичках, питання надамо достойну відповідь. Поки ми їх збираємо, записуємо нотатку і потім окремим випуском зробимо, так сказати, цікаву відповідь на всі питання. Що стосується... Да.
Всіх, тобто, записали, да?
Да, всіх записав.
<laughs> Тобто нікого не забудуть.
Нікого не забув.
Агов, Локу, ти що, сказився? Що ти накоїв? Та це не я, я в них навіть не цілив. Лови. Чувак.
Список: Тайсон, Майкл Джексон, Оджей Сімпсон, Тупак, Локдог. Гарного дня. І це його. Непогано так.
По лінках потім знайдемо. От. Що стосується сьогоднішнього огляду, ми вже з Ігорем робили огляд на Haenel ем ер п'ять п'ятдесят шість, це в двісті двадцять третьому калібрі гвинтівка, п'ять п'ятдесят шість НАТО калібру, якщо по військовому брати, з можливістю фулл-авто нашого знайомого. Сьогодні ще один наш товариш передав цю гвинтівку на огляд. Вона передана нам в рамках матеріально-технічної допомоги Федеративної Республіки Німеччина, в рамках допомоги цієї країни нам під час повномасштабної війни, конкретно в двадцять четвертому році ми їх отримали. І що цікаво, хочеться сказати, що Haenel – це на сьогоднішній день прямий конкурент Хеклера в Європі. Тому хто слідкує за історією, Зіг пішов на американський ринок і відповідно в Хеклера залишився єдиний конкурент, який не уступає в якості, в принципах роботи основних частин зброї. І ми в минулому відео згадували, що в них були судові тяганини, і конкретно сьогодні хочеться більш детально це розкрити. Судова тяганина була наступним чином, що в дві тисячі двадцятому році компанія Haenel виграла замовлення в Bundeswehr на сто двадцять тисяч гвинтівок в калібрі п'ять п'ятдесят шість НАТО. Гвинтівка називалась ем ер п'ять п'ятдесят шість, та, на яку ми вже робили огляд. Після того, як вона виграла в конкурсі, на хвилиночку двісті сорок п'ять мільйонів євро вартість загальної поставки була в німецький уряд даної гвинтівки. І Хеклер подав в суд, надали сто п'ятсот патентів, там є конкретний номер патенту, за яким вони доказали, що там був скопійований певний вузол їхньої деталі, і через це Bundeswehr відмовився від цих гвинтівок, повернули їх. В двадцять першому році було рішення суду, що їх потрібно утилізувати, але німці є німці, вони продумали ці всі варіанти, і уряд Німеччини в рамках допомоги нашій країні передав ці гвинтівки, починаючи з кінця двадцять третього, але в основній масі вони до нас поступили в двадцять четвертому році. Завдяки цим всім діям у нас сьогодні є можливість мати цю гвинтівку у нас на столі і зробити якісний огляд для вас. Haenel заснований в місті Зуль в тисяча вісімсот сороковому році, але повного розквіту компанія набула в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли пройшов всім дуже відомий збройовий майстер з династії збройовиків, це Hugo Schmeisser. Його батько Люїс Шмайсер вважається взагалі батьком автоматичного карабіну. І всім відомий Штурмгеверм сорок чотири, який в сорок третьому році під час Другої світової війни одобрив е, сам Гітлер і поставили на озброєння німецької армії. Якраз сімейство Шмайсерів має відношення до цього. Це саме сімейство через уже Хуго внесло велику і велику частину в розвиток компанії Haenel. В сороковому році компанії буде двісті років. Були в них проблеми, зупинялось, продовжувалось виробництво, зупинялось, продовжувалось. І нову таку сторінку в своїй історії вони відкрили в дві тисячі шостому році, коли почали робити марксменські гвинтівки в триста восьмому калібрі. І сьогодні ми хочемо цю тему більш детально розкрити, бо саме C R триста вісім має триста восьмий калібр. Якщо говорити по стандартам НАТО, це сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. І зараз хочу передати слово Ігорю, людині, яка розбирається в залізі, і хочу, щоб він, починаючи від Д Г К, да?
Пламігаса.
Від пламегаса до підщічника повністю розібрав усе по поличкам, розклав по поличкам.
Комплектується він конкретно в цьому екземплярі пламігасик зі швидкоз'ємом для саунда Брюгге Томет. Ну, якби класичний, щільовий, нічого нового. Працює нормально, швидкоз'єм тут є, все чудово. Саунд теж є, але ми його мастерськи забули.
Тут буде картинка, як він саундом виглядає.
Далі вони комплектуються цими ж сошками, теж від Брюггета. Нормальні сошки, легенькі, маленькі. Для такої гвинтівки це, мені здається, саме те, що має бути. Вона легесенька, це не Хеклер, це не Д П М С, мабуть, теж в триста восьмому. Ця реально, вона досить легенька гвинтівка. Хоча цівка, її, можливо, б зробити було б і полегше, бо вона така тут дебеленька. Вона на швидкоз'ємі, газблок тут у нас теж регульований, регулюється він так чудненько, чесно кажучи, його треба вдавити і провернути. Регулюється він за допомогою ключика від торкса, тобто зірочка. Всунули, натиснули, провернули. Тут є два положення, нормал і супресор. Тобто газблок регульований.
Так.
Хеклер
Бере за щ-
лаби. Тут все регулюється. Швидкоз'єм, два рычажка, нажали, натиснули, провернули, зняли, все чудово, є доступ, обслужили, закинули обратно, все нормально. Планки Пікатіні тут теж є. Вони йдуть теж в базі, якби чудово. Вона теж іде амбідекстерна, тобто ви що справа, що зліва можете зняти із ЗЗшки, наприклад. Ну, реально зручно, прикольно.
Ручка тут вже не йде така точна, як на п'ять п'ятдесят шість. Тут вже вона йде від фірми ю пі джі. Я таки бачив ще років десять-п'ятнадцять назад від сі ей. Вона наборна, тобто ти можеш змінювати її товщину для зручності твого хвата.
В комплекті є чотири варіанти, ну і п'ятий у вас встановлений. В залежності, у кого яка жменя, можна встановити під любу руку, щоб був зручний хват. Досить приємні на тактиль.
Вони такі прорезинові, да?
Да, по тактильним відчуттям. Ну, вони не прорезинені, вони з резини зроблені. Резина з таким усиленням.
Ну да, вона вон жамкається як хочете.
Да. Окремо, поки не забув, ось комплект, який у нас. У нас прицільний штайнер, тут повністю мануал і всі ключики. Е, від Haenel оригінальний такий комплект для чистки. Скрізь маркування Made in Germany. Молодці. Два макпуловських магазина на двадцять набоїв. І куди ж без наших друзів-поляків Helikon Tech ремінець.
Приклад тут іде, він дуже схожий на той, що стояв на п'ять п'ятдесят шість. Ну, але є щока. Якість його виглядає він теж таке собі, ліжка. Але щока реально прикольна. Ще зверніть увагу, тут зроблено для нормальних людей. У тебе з правого боку регулювання на відміну від Хеклера. Пам'ятаєш?
Там зліва.
Ну, нашу. О, вони ще зажали трішки грошей, не зробили правушини.
Тут дві, і тут дві, і тут дві.
<laughs> Ще хай буде. Так, зброя класна. Мені дуже сподобалась. Є вставочки також для кампіна металева. Там, де у вас кампін буде крутитися, щоб воно не вигризало там місце. Чудово, прикольно. Добавлю їй пару років життя. Е, зняття запобіжника, що справа, що зліва.
До речі, дивіться, правила техніки безпеки у нас передбачені. Зброя не заряджена, вставлений флажок для того, для особливих поціновувачів, що типа невуки, зараз прострелите собі руку чи ногу. І хто знає, напишіть, чому зброя не зведена. Це є така штука в Хеклера, в решти європейських виробників, Haenel не виключення. Зброя не взведена, але вона стає в режим авто і в режим запобіжника.
Я от не пам'ятаю, чи за теж вона стає на запобіжник?
В Чизи теж вона стає на запобіжник. Ну, конкретно в Брена ем ес два стає на запобіжник е, взведена. От цікаво, напишіть, будь ласка, чи це законодавство, чи це може якась фішка. От тут якраз диванні експерти, будь ласка, максимально вривайтесь, допоможіть нам, бо Google не знає. Що, перейдемо до внутрянки?
Що? Ну да, давай тоді розпідемо.
От ми підійшли до внутрішньої частини. Хочеться Ігорю передати слово, щоб він більш детально розказав по кожному вузлу і те, що кидається в очі, цікаве для розвитку україномовного Ютубу і для підвищення знань людей, які дивляться нас там, диванні експерти, попробуємо вам донести те, що дійсно цікаво.
Затворна група, тут, в принципі, нічого такого особливо нового нема. Якби затвор то затвор. триста восьмий до триста восьмий. Ежектори, екстрактори.
Сім бойових упорів.
В общем, все по класиці. Компін тут звичайний, він не з підшипником, не крутиться нормально. Є теж запобіжник для того, щоб неможливо було вистрілити з недозакритим затвором. Ударник підпружинений, в общем, все нормально. Все чудово. Е, що я вам казав про регулювання газблок? Тут ми його натиснули і провернули. Ось так от.
А на цівочці є червона, а на цівці є червона крапочка.
Натиснули, провернули.
Якщо ми перевернемо на цю сторону, от, е, червона крапочка — це значить у нас супресор. Е, якщо не совпадають червоні, да, типа no suppressor або normal.
Ну, нормал, супресор.
Тобто одне положення.
От все, ми зараз на супресорі. Натиснули, провернули.
Так.
Ось, якщо бачите, спереді у нас є тут торкс. Він у нас іде в комплекті.
Да, ось ключик Штайнера.
От там он, да, він валяється.
Тут є цей ключик, щоб провернути. І що кинулось в очі, коли ми розібрали? Barrel Extension такого самого діаметру, як у Heckler ем ер триста вісім. Ми робили огляд, тільки, як ви пам'ятаєте, там такий лом двадцять чотири чи двадцять шість міліметрів, а тут такий вже, о, а тут олівчик такий тоненький.
По-моєму, двадцять чотири, да.
От в цьому плані із-за цього і вага. Дана гвинтівка може важити від чотирьох і трьох до чотирьох і шести кілограм. Це починаючи з довжини ствола чотирнадцять з половиною, у нас шістнадцять з половиною, вісімнадцять або двадцять. І відповідно самий легкий — це з самим коротким стволом, самий важкий, логічно, з самим довгим, з двадцятидюймовим стволом. Це, що важливо знати. А ще окремої уваги хотілося б, м, наділити компанії бі ті, яка все-таки дбає, ми вже говорили, дбає про Haenel, тому що вони комплектують своїми сошками Atlas і саундом, е, з ді ти ка бі ті. Це дуже... Нема тут ручки, яку прошлий раз Ігор хуйосив, AliExpress і так далі.
Ручка херня повна. Купіть на Алішки, реально вони будуть краще.
Він не, він не, не поміняється. Що ще ми тут можемо розказати? Про У С М. У С М тут у них двох видів буває. Надо перевірити, який тут, типу, з pre-travel, over-travel, чи як там, умні такі слова.
Ну, перший стейдж є.
Тобто двохстейджовий.
Ну.
Значить, це той, що в них два з половиною кілограма.
Нормальний якби спуск.
Штатний.
Як для штатного, то нормальний, в принципі, спуск. Схоже на те, що він сюди підходить, в принципі, від арки. Щось мені так здається. Бо зовні він максимально схожий. Єдине, що, ну, особисто мені це не сподобалось, оцей от запобіжник на праву сторону, його б треба було зробити трішки поменший, бо він, блядь, впирається він все-таки.
Впирається в руку. Але німці є німці. Скрізь маркіровка, Made in Germany, все прописано, скрізь сто п'ятсот номерів понатикували. І от що особливість європейської зброї? От європейський ринок, да, конкретно німці. Гвинтівка німецька. Не роблять оптику. Оптика Штайнер п'ять двадцять п'ять. Далі коліматор Штайнер ем пе есовський. Рекнагель у нас стоїть, моноблок, теж німці. Ну, а бі ті це Швейцарія, хто не знає. От, зробили нам саунд і зробили сошки. От оце дуже і дуже подобається, що кожен з виробників між собою взаємодіє, підганяють під них свої комплектуючі, і таким чином на виході ми отримуємо чудовий карабін, повністю укомплектований, повністю готовий для роботи. І саме важливо, що всі мають свій експериментальний центр, що Haenel, що бі ті, що Хеклер, де ця зброя тестується під навантаженням, і тільки після цього вона поступає уже на ринок чи військовий, чи цивільний. Е, окремо хочеться зараз підвести м, такий коротенький підсумок проміжний, тому що даний ролик не відбувся без того, що я часто повторюю, що в єдності наша сила, тобто без наших партнерів. Не було б Павла Васильовича ес ес ка «Стрілок», ми б сьогодні не мали б змогу тут стояти і на території ес ес ка «Стрілок» розповідати вам про цю зброю. Не було б компанії тактичних систем, в мене б не було б одягу в ПРО і багатьох з нашої команди теж не було б. Ми б не мали б такого потужного партнера, який кожен ролик, де ми тестуємо зброю, забезпечує Б К, за це їм окрема вдячність. Хто не знає, що таке тактичні системи, переходьте на наш канал. Ми робили огляд на Карентію, на ВПРО, на Тайгу, на Пентагон, на взуття Хаєкс і на кучу-кучу різного обладнання, які представлені в компанії «Тактичні системи». Тактичні системи – це компанія, яка піклується про наших військовослужбовців. Тому тут буде посилання на їх сайт, переходьте, обирайте. І окремо для підписників ми зробимо промокод на знижку. Тому слідкуйте, щоб не пропустити.
Так, дивіться, тут ще така особливість, в принципі, така ж точна, як і на п'ятерки. На п'ять п'ятдесят шість, теж воно від, від, відтискається, що ви могли б в рукавичках здійснити спуск. Зручно. Спуск, до речі, тут на зусилля, якщо вірити опису, півтора-два кілограма. Ні, він дійсно, да, є невеличкий перший стейдж, чіткий упор.
Після ми постріляємо, може скажемо, наскільки воно більш зручне чи незручне. Е, до речі, на рахунок от кріплення для ременя. Тут у нас є одна кью ді-шка, друга кью ді-шка, третя кью ді-шка і четверта. Ну, саме, по-моєму, зручне місце, в принципі, де має бути, да.
Вирішили від HecklerKoch не відставати, тільки в тих вуха, а в цих кюдехи.
Да, в, в хеклери вуха чіпляють такі, тут кью ді-шок ми кругом напихаємо. Ну, вони, мені вони більше подобаються, якщо чесно. Так, все по цьому плані.
В принципі, все, що хотіли, сказали. Якщо щось не дорозкрили, пишіть в коментарях. Далі всі люблять, коли з зброї стріляють, тестують. Виробник заявляє, що вона дає кучу в районі, групу дає в районі нуль сім МОА. Зараз підемо це перевіряти. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашим YouTube каналом, слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити другу частину по цій зброї. І ті, хто додивився до кінця, пам'ятайте, що в єдності наша сила. До нових зустрічей!